Привіт всіх, хто на своєму каналі. Підписуйтесь активно, ставте вподобайку, пишіть коментарі, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нового відео, та поширюйте. Ось. Ну і перейдемо правда. І зараз я почну із сюжету Revolution Mobile. Адже наступна глава Країна блаженства. Всі знову зібралися в залі секти містичних... містичної води. Тож вперед. двадцять п'ятий рівень я здобула. Ой, двадцять п'ятий, я вісімдесят п'ятий рівень здобула. Тож, слухаємо.
Heard that you found the second fragment?
І насолоджуємося переглядом. Я буду для вас перекладати зараз. Так, це у нас Мохцинь. Я чув, що ти знайшла другий фрагмент.
Hmm, right here.
Mm, ну, прямо тут. Мохцинь уважно вивчає уламки клинка. Ми його передаємо.
I came to Glowing Creek specifically to investigate the origin of this object.
Я приїхав в ріку, що світиться, спеціально, щоб досліджувати походження цього об'єкту.
The second fragment unexpectedly revealed itself. The karma in between is just too hard to predict.
Отак, другий уламок з'явився в цьому світі через те, через це і карма, пов'язана з ним, ймовірно, складна для прогнозування.
Senior Magus Chin has always been thorough. But are there things even he can't predict?
А це Доньму Чен. Мохцин, наш старший, завжди був зразковим у своїх висновках. Але якщо, але чи є речі, які навіть він не зможе передбачити? В розрахунках, точно. Детальним розрахунком. Вибачаюсь, трошки не так переклала. Це таке.
True. We originally came here to find out about the dragon.
Так.
Even though we haven't made it to the Fairy Inn yet, finding this is quite a gain.
Ми прийшли, щоб дізнатися про дракона. На початку ми прийшли, щоб дізнатися про дракона. Ми ще не дісталися до казкової Гостиниці. І це відкриття вже є великим досягненням. Не гостиниці, а готель. Казкового готелю.
Just as the young friend mentioned.
Як і згадав, згадав, як сказав молодий друг.
Regarding the origin of this fragment, if I'm not mistaken, the answer lies within.
Що стосується походження цього фрагменту, якщо не помиляюся, відповідь є. Так, тут у нас є дві відповіді. Що питання? Це могло бути в казковій, ну, в казковому готелі. Може бути, це в секті містичних вод? Давайте другий варіант.
It's not the Mystic Water Sect, but the Fairy Inn.
Це не секта містичних вод, а
If this thing is related to the three artifacts of the Adventurers Association, or even
казковий готель. Якщо це пов'язано з трьома артефактами асоціації авантюристів, або навіть
whether it is or not, that Lady Master of the Fairy Inn, as one of the founders of the association, should be able to tell the difference.
якщо це було б так, або ні, але власник, бо так або ні, але власник казкового готелю, будучи одним з засновників асоціації, повинен бути відомим.
Xinyue, the senior founder of the association.
Сіньюе, засновник асоціації?
Huh? She doesn't seem much older than me, right?
Хм, вона, здається, не дуже то і старша за мене, вірно?
Creatures in the spiritual realm tend to live much longer than ordinary humans.
Істоти в королівстві душ, звичайно, зазвичай мають набагато більш, ну, довге життя, ніж звичайні люди.
Besides, she is no ordinary being within the spiritual realm.
Після цього, ну, тим паче, її існування в царстві духів далеко не звичне. Незвичайне.
So, was our meeting with the founder too hasty?
Так, наша зустріч з засновником була надто поспішною?
Where is she? Should I make a formal visit again?
Де вона? Мені потрібно зробити ще один офіціальний візит? Е, не потрібно цього.
No need for that. She took advantage of your naivety in seeing you like this.
Вона використовувала,
Now that I, your mentor, have already arrived, she naturally wouldn't dare to show up.
скористалася твоїм недостатком досвіду світу. Обманула тебе так? Тепер, коли я твій наставник, тут вона не, не, см-, не, не, смі-, не осмілиться, не посміє показуватись.
Huh?
Е, що?
What did Xinyue Senior trick me into?
Вона мене обманула?
Actually, I haven't even thanked her yet for helping me figure out how to save Aguan.
Насправді я ще не подякувала її. Помогла мені знайти спосіб врятувати Агуан.
Гаразд. Якщо вона повернулась, піди в казковий готель, як завжди.
Since she's back, you guys might as well drop by the ferry inn like old times.
Hold on a sec, Master Chin.
Як раніше.
Miss Tongming, there's something else I'd like to consult you on.
Старший брат Цінь, почекайте. До Тун Мін. Пані Тун Мін, у мене є питання, яке я хотів би обговорити. Якщо у мене закінчиться рів, ну, якщо раптом я дійду до того, що треба буде досвід набрати, то в мене є можливість набрати досвід. От завдання, завдяки яким можна набрати досвід. Ось. Так. Продовжимо.
The situation was chaotic that day.
Цей день був хаос.
I didn't get a chance to ask more.
Я не встиг запитати більше.
Miss Tongming, on the day when Pinghai changed, where did you get infected with the power of the wild stream?
Тунмін, в день, коли Пінхай змінився, звідки в тебе з'явилася сила дикого потоку? Так, це вже цікаво.
Indeed, if it weren't for the influence of the wild stream, causing their eyes to see illusions, the people of Pinghai Town aside, the Mystic Waters sect would never mistake their own Mystic Waters priest for the remnant soul of a mirage demon.
Правильно. Якщо б не е, цей. Якщо б не вплив сили дикого потоку, яке викликає ілюзії в їхніх очах, не говорячи вже про людей з Пінхаю, секта містичних вод ніколи б не прийняла свого священика таємних вод. Таємничих вод за залишок душі демона Міража. Міражу. Демона Міража. Міраж, типу.
On that day I was confined by Lord Changpu.
Цей день, коли мене
A person appeared out of thin air, asked me if I still wanted to save Aguang, and handed me a magic eye.
запечатала Чанпу, хтось раптово з'явився. Спитав мене, хоч, чи хочу я все ще врятувати Агуан. Дав мені око, око, око демона.
Where is the magic eye now?
Де зараз око демона?
After I took it in, it just faded away.
Після цього, як я його поглинула, він просто зник.
So, does Miss Tongming still remember what that person looked like?
Отже, міс Тунмін, ви ще пам'ятаєте, як виглядав? Як виглядала та людина?
Wearing a mask and dressed in purple-black scale armor.
Він у масці і пурпурно
It's hard to put into words, but I can use the water mirror to reflect his appearance.
чорному е- чешуї, зроблений з чешуї броні. Слова не можуть повністю описати те, але я можу використовувати водяне зеркало, щоб відобразити його лик. Показати його лик, те, як він виглядає. Його силует. Так. А, тут не може ніц. А, треба сюди було підійти просто. Це дійсно той загадковий порушник.
It's that intruder. He's behind the Spirit Ape clan and the Mystic Water Sect.
Це той порушник. Він був в клані мавп'ячого духу.
He really doesn't want to give up.
Мавп'ячий духів. Ну, мавп'ячий дух, скажу так. Він так само був в секті містичних вод. Він, він дійсно не знає меж і обмежень. Так. Не знає кордонів і обмежень.
Even if it's just a phantom, one can still vaguely sense the immense power of stream within this person.
А якщо це, а якщо це лише привид, можна
Who is this person?
слабенько відчути, слабо відчути величезну силу, яка тече в цю, і в цій людині. Хто ж це може бути?
A rival of the Adventurers Association. Rumor has it that he's also involved in the affairs of the Starbloom Forest.
Недобродій асоціації авантюристів. Кажуть, що він так само перекласти, ну, пов'язаний в події з лісом Старблум. Отак.
Tongming, my friend, where did you meet this person that day?
То мій, мій друже,
If it's not too much trouble, could you take us there to have a look?
то мій, моя подруга, де ти зустріла цю людину в цей день? Якщо тобі від цього не стане, і якщо це тобі не заважатиме, не могла б ти відвести нас туди, щоб ми могли подивитися? Дайте секунду, продовжу далі.
Так, продовжу далі.
What on earth does that individual want, Senior Duanmu?
I don't know.
Не так, щоб.
Is there any link between Starbloom Forest and Glowing Creek?
Старший брат Дуаньму, що на землі цей індивід хоче зробити? Я не вірю. Чи є, чи є якийсь зв'язок між лісом Старблум і рікою, що світиться? І яскравою, чи навіть сяючою рікою. Ну, пішли. Відправляємось. Зустрітися з цим загадковим чоловіком.
This is the place.
Ось це місце.
Even after several days, there's still such a strong residual force from the wild stream.
Навіть через декілька днів все ще залишається така потужна сила дикого потоку.
What on earth is this person up to?
Що грець його візьме, задумав. Що його грець візьме, що б його грець побрав? Задумала ця людина.
Don't worry, my friend.
Не бійся, мій молодий друже, мій юний друже.
With a medium at hand, we can use it to peer into destiny and revisit the past.
За допомогою цього способу ти можеш заглянути в свою долю і повернутися в минуле.
Just as I thought, my operation at the shrine was spot on.
Як я й думала, схоже, мої дії в святилищі були правильними.
Let me take care of your needs, sir. Just leave it to me.
Дозвольте мені зайнятися цим, учителю.
You should know, my friend.
Frequently using the art of peering into destiny is not beneficial for you.
Тобі варто знати, мій друже,
This time, just observe from the sidelines.
часте використання мистецтва погляду в долю не принесе тобі користі. На цей раз просто спостерігай збоку. Сцени із минулого розвертаються перед моїми очима.
Move out of the way.
Йди з дороги.
Tongming priest, you've been bewitched!
Священнику Тунмін, ви були зачаровані відьмою.
Damn, they dared to attack the future priest. The evil forces are so sinister.
Прокляття, вони осмі... Вони посміли торкнутися до майбутнього священника. Злі сили настільки паскудні.
She isn't.
А вона не така.
People are so stubborn, why bother arguing?
Люди в цьому світі настільки наївні. Навіщо сперечатися так багато?
It's just a waste of breath.
Це проста пуста трата дихання.
Who are you? How did you get into our altar?
Хто ти? Як ти посмів сюди завітати на наш вівтар?
Wanderer. Why bother about a name or title?
Подорожній, що в ім'ї, в імені?
All you need to know is that I'm the one who can help you break the ice.
Все, що тобі потрібно зна- знати, я той, хто зможе допомогти тобі прорватися.
What exactly are your intentions?
Що саме ти хочеш зробити?
Feel free to speak up. With such vague language, how do you expect to gain trust?
Кажи. З яким непро... непроділенням ти надієшся заслужити довіру?
Huh.
Е, бачучи глибокий зв'язок між вами, я не можу не відчути симпатію.
Seeing the deep bond between you two, I can't help but feel the same. Believe it or not, it's all up to you. If you don't want to save her, I'll just leave.
Віриш чи ні, але це повністю твоє рішення.
No hard feelings.
Якщо ти не хочеш її врятувати, я просто піду. Це невелика проблема.
Do you have any good strategies, sir?
У вас є якісь добрі методи, сер?
It's not exactly a brilliant plan, just a small gift.
Це не зовсім геніальний план, просто маленький подарунок.
Twin sisters, they look and sound so alike.
Близнючки сестри, вони виглядають і звучать так схоже.
The only thing separating gods from demons is a mere breath of the wild stream.
Єдине, єдина відмінність між Богом і демоном лежить в ледве вловимому диханні дикої струї, дикого потоку.
So this thing contains the power of the wild stream?
В цьому предметі
If that's the case, I can play the role of Lil Guang.
заключена сила дикого потоку? Якщо так, я можу видати себе за Агуана.
No, you're going to die for her.
Ні. Ти помреш замість неї.
The look on your face suggests that you made up your mind a long time ago.
Твоє обличчя каже, що ти це вирішила давно.
Life and death aren't child's play.
Ти не життя і смерті не повинно сприйматися легко.
They have been thought through thoroughly. After the witch dies, only one of the Gemini remains, and everything can be restored as before.
Так легко. Все було добре продумано. Після смерті відьми залишається тільки один з близнюків. Все може відновитися, як було. Природно. Легковажно, природньо.
Even though I feel guilty towards the Mystic Waters followers and the Pinghai townspeople, but considering that Lord Changpu is in his prime, it's not necessarily impossible to wait for the next heir of the Black Empress.
Хоч я і відчуваю вину перед послідовниками і мешканцями міста Пінхаю. Але Чанпу в розквіті сил, не обов'язково, що вона не зможе дочекатися наступного спадкоємця темної імператриці.
And what about you?
А якщо до тебе? Після того, як ти підеш, ти не дізнаєшся все добре у твого наставника, все, чи все в порядку з твоєю сестрою.
Once you're gone, you'll have no way of knowing if your respected teacher is doing well, or if your little sister is okay. The one you long for turns into a mirage, the one you love, a reunion is uncertain, and the one you regret, there's no chance to reverse.
Те, що ви шукаєте, стає міражем. Зустріч з, з,
Death is the ultimate end.
з любою людиною не гарантована. Той, кого ви любите, більше не змома, не має шансу на виправлення. Смерть – це кінець.
So, how could I just let her die?
Так. Так, як я можу просто дозволити їй піти? Добре. Думаю, на цьому можемо закінчувати, а завтра продовжу. Тож всім па-па.